Один з найбюджетніших кросоверів на майданчику, причому свіжих років. Dacia Sandero 2016 року на літровому двигуні, автоматична коробка і 91 тисяча пробігу. Маємо ось такий чудовий синій колір, оптика передня і туманні фари. Штатні заводські релінги, щоб ви могли прикріпити автобокс і перевозити більше речей з собою. Біля водія ми маємо відключення парктроніків, екорежим та електрорегулювання дзеркал. Ось таке от шкіряне мультикермо з приборочкою. Заводиться у нас автівочка звідси. Маємо тут такий невеликий перемикач мультимедії. Сама мультимедіа у нас виглядає ось таким чином, такий невеличкий екранчик, планшетик. Є у нас тут центральний замочок, кондиціонерчик, круїз-контроль і блокування вікон. Присутні два підстаканнички, автоматична коробка передач, прикурювач, система Start-Stop. Як бачимо, навіть позаду тканина у нас в ідеальному стані, немає жодних натяків на користування. Також присутні ізофікси, можна прикріпити дитяче крісло. В багажнику у нас встановлена поличка, є домкрат, запасочка, тому завжди можна буде замінити колесо. Тому, друзі, хто знаходиться в пошуках бюджетного кросовера, ось такий варіант є у нас на майданчику. Коштує 8300 доларів, що є дуже доступною ціною за бюджетний кросовер нових років. Тим паче автівка є у нас дуже економічною завдяки двигуну в 1 літр. Всю більш детальну інформацію про даний автомобіль ви можете знайти в телеграм-каналі або сторіночки в інстаграмі. Тому всіх чекаємо. Село Білогородка, Сергіївська, 19, Автопоінт.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.